З Сергієм Братчуком, це військовий експерт, який з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Хотілося б зараз поговорити спочатку про південь України, про Запоріжжя, яка ситуація там. Бачимо, якраз спостерігається активізація ворога, спостерігаються знову ж таки механізовані штурми дуже довгий час. Вони до них не долучалися. Чому зараз починають вже більше з технікою атакувати?
Так, абсолютно вірно, активізація на Запорізькому фронті вона відбулася. Взагалі хочу зазначити, нагадати, що саме на Запоріжжі ще наприкінці квітня нинішнього року ворог якраз першим активізувався під час так званого великого літнього наступу. Силам оборони вдалося нейтралізувати цей великий наступ, в тому числі і в Запорізькій області. Ми зараз не говоримо про обласний центр міста Запоріжжя, ми говоримо про атаки саме по території Запорізької області. Вектор Степногірська на сьогодні один з основних. Нагадаю теж, що там є висоти, з яких ворог планує, ну принаймні ми про ці плани точно знаємо, застосовувати, якщо в нього все вдасться, впевнений, не вдасться, тим не менше застосовувати великий калібр для того, щоб вже атакувати безпосередньо околиці обласного центру міста Запоріжжя. На сьогодні штурмовим військам і нашим підрозділам, які задіяні, в тому числі ви зазначали, це 118-та окрема бригада, відповідно інші засоби і сили сил оборони, вдається відбивати ворожі навали і ворожі атаки. Що стосується Запорізького напрямку і цієї активності, ворог дійсно, як і на багатьох відтинках фронту, почав застосовувати механізовану компоненту. Ну, по-перше, ворог її накопичував, відповідно, тому що саме накопичення дає йому той ресурс механізований, який на сьогодні він намагається реалізувати безпосередньо на театрі воєнних дій. Однак це накопичення, ви бачите, нейтралізується. Зокрема, так, ми згадаємо штурм в районі Малої Токмачки. Ворог отримав наганяй там, як кажуть, і не вдалося йому просунутися. Чому це відбувається? Я вже сказав про накопичення. Це перше. По-друге, росіяни намагаються свою піхоту закидати безпосередньо вже на сам нуль і навіть прориватися, пробувати прориватися в глибину нашої оборони. Тому що зараз ми розуміємо, що кіл-зони, які по всьому фронту є, в тому числі на Запорізькому напрямку, вони не дають можливості росіянам пересуватися вільно, принаймні до безпосередньої лінії бойового зіткнення треба йти пішки, і досить великий кілометраж, це там і 10, і 15 кілометрів може бути. Тому ця техніка навіть використовується, ну скажімо так, як таке собі таксі. Сумнівне таксі, але тим не менше. Ну і, звичайно, це тиск вогневими засобами ураження на нашу оборону.
Тому на сьогодні ця активізація є. Ми бачимо, ця активізація, вона зумовлена в тому числі і намаганням ворога діяти на Олександрівському напрямку, спробувати зайти в тил нашому Гуляйпільському угрупованню оборонному, це теж Запорізька область. Ну і, власне, далі рухатися в тому числі і на Покровський напрямок, відповідно. Тобто ситуація саме на цих відтинках фронту сьогодні надзвичайно складна.
Пане Сергію, я хотіла вас запитати, як людина не військова, як людина цивільна, але яка спостерігає за тим, яка йде інформація. Поняття кілзон, я прекрасно розумію, що воно і раніше існувало. Але в нашому інформаційному просторі ось так поширено, воно з'явилося порівняно недавно. Це щось змінилося чи просто почали більше вживати цей термін?
Я думаю, що це вже стало, перепрошую, як отче наш, знаєте, люди користуються такими поняттям. Дуже часто, якщо ми не про кілзони, а про обвали фронту, прорив фронту, я бачу, теж дуже часто стали це використовувати, особливо реагуючи на емоційні вкидання інформаційні. Про це треба особливо сказати з боку росіян, що у нас обвал фронту, у нас прорив. Більше того, ви знаєте, сьогодні інформаційний простір потягнули бункерного фюрера, якому начебто доповіли про оточення наших військ у Куп'янську і у Покровську. І, власне, наші медіа дуже в цьому плані стараються. Звичайно, це викликає відповідний емоційний стан. Немає сьогодні ні прориву, ні обвалу фронту. Є складні ситуації на тих напрямках, які ми з вами вже зараз дали характеристику, і, власне, ті, які я згадав, і Куп'янськ, і Покровськ. Але ситуація має подаватися об'єктивно і точно не з джерел Російської Федерації. Так що краще використовувати такі слова все-таки військовим, ну, відповідно, тим журналістам, які і тим медіа, які до цього ставляться відповідально, за що я вам завжди дякую.
Пане Сергію, хотіла ще спитати, якраз почали використовувати каби по Одеській області. Чому так почали підлітати ближче? Чи є можливість збивати, наприклад, ті самі сушки, які з моря запускають? Ну, можете прокоментувати цю ситуацію, будь ласка?
Звичайно, якби підлітали ближче, ніж вони сьогодні це роблять, я, чесно кажучи, був би задоволений. Тоді у нас збиттів би ворожих літаків було більше. Ворог на сьогодні перетворив цей боєприпас з використанням відповідного модуля, ви про нього теж знаєте, він звучить як абревіатура МПК, сьогодні дають ще й літери і цифру 5R, з натяком, що, мовляв, цей боєприпас має там 500 кілограмів вибухівки. Це не так. Мова йде про десь приблизно 100 кілограмів вибухівки. Це авіаційна бомба, навіть авіаційний боєприпас, який, відповідно, нагадує все-таки крилату ракету. Тому на Одещині, зокрема, з трьох цих кабів, знову-таки поняття кабу, бачите, використовується і в даному випадку. Нехай так буде зрозуміліше. Так от, з цих трьох кабів сили протиповітряної оборони Одещини знищили, повітряного командування «Південь», знищили два. Один полетів, впав на відкритій місцевості, слава Богу, тобто ушкоджень не було.
Про що говорить цей факт? Що у нас є засоби вогневого ураження, які можуть збивати ці боєприпаси. І, власне, це ми підтвердження отримали також від повітряних сил Збройних сил України. Це четверта така локація, відповідно, де ворог намагається застосовувати саме ці каби. Відповідно, спочатку був Миколаїв, потім Полтава, потім Лозова Харківської області і Одещина. Ризики, звичайно, вони зростають. В будь-якому разі це вибухівка, це боєприпас. Але є час відповідний для того, щоб людям перейти до укриття. Про це треба нагадувати. Ну і, власне, наші збивають. Тому ризики зростають, відповідь наша в тому числі має бути. Ворог удосконалює зброю вбивства, це теж очевидно. Тому маємо захищатися, сподіваюся, буде чим захищатися. Ви знаєте, у Франції також проводяться відповідні дослідження, наші українські дослідження з партнерами щодо перехоплювачів саме кабів.
Угу.
І цього боєприпасу, і, можливо, тих, що є більше за вагою, з більшою бойовою частиною.
Так, ну я сподіваюся, що вийде це зробити, адже ми розуміємо, що і на лінії фронту це безпосередньо дуже важливі речі, якщо вдасться зупиняти їхні каби.
Там каби набагато страшніші, тому що там якраз перероблені фаби 500, 1000 і 3000 кілограмів.
Угу.